Галичина початку століття – це спалах розвитку туризму та спорту. Карпати починають освоюватися першими молодіжними скаутськими організаціями. Гора Тростян започатковує змагання з гірських лижів з нартів, має там на вершині парову машину, яка працює як витяг для лижників-нартярів, і організовує перші європейські змагання. Водночас у Львові формуються організації для туристів, які презентують всі народи, які тут проживали. І ми тут організовуємо унікальні туристські маршрути. Перші туристичні карти Карпат були створені з ініціативи громадських організацій. Отож, Галичина – це не тільки та територія, де почали добувати нафту в Бориславі, де спалахнув унікальний, ще незнаний в Європі величезний, величезний такий спалах приватної ініціативи, бо навіть Рудольф Дізель, автор дизельного двигуна, всі свої кошти за здобуті патенти вкладав у нашу галицьку нафту, як таку. Оце й дало змогу розвиватися мистецтву, туризму, спорту. Перші європейські змагання стрільби з луку. Де? У Львові.